Нещодавно мені знову трапився ролик від однієї дуже відомої мережевої компанії, назву я не буду називати, але ви її точно знаєте. І саме представники цієї компанії найчастіше знімають відео про тест омеги на пінопласті. В результаті вони шкодять не лише собі, демонструючи, що не розбираються в елементарній хімії, але й самій компанії, адже її омега в очах людей починає виглядати сумнівно. А тепер розберемо цей міф по поличкам. Що стверджують псевдоексперти? Якщо омега роз'їдає пінопласт, значить вона погана. Якщо не роз'їдає, значить хороша. Але це повний абсурд. Пінопласт – це звичайний спінений полістирол. Він реагує на багато органічних речовин – ацетон, бензин, ефірні олії. Чисті омега три кислоти Е П А і Д Г А пінопласт не розчиняють, але у капсулах у хорошій омегі завжди є токоферол, це вітамін Е. Це обов'язковий антиоксидант, який захищає омегу від окиснення. Саме він і дає реакцію з пінопластом. Такий самий ефект ви можете побачити від соняшникової олії, ефірних олій та вітамінах на жировій основі. І це нічого не говорить про якість продукту. Що насправді важливо для оцінки омеги три? Відсоток Е П А і Д Г А у сумі повинно бути більше, ніж п'ятсот. Свіжість – це перекисне число або індекс Тотокс і незалежні сертифікати. Тест на пінопласті – це не показник якості, а маркетинговий фокус, я би сказала, навіть хейтовий. А ось в наявності вітамін Е, навпаки, він говорить про те, що омега хороша. Підписуйся на мене, у наступних постах я вам розповім, як можна перевірити омегу у домашніх умовах. На жаль, лабораторно ми цього зробити не можемо, тому що такі аналізи в нашій країні не проводяться. Тому ми будемо перевіряти на такому рівні.